Дякую, що ви є. Підписуйтесь на мій канал, на канали Віктора Литовського, все є в описі. Донатьте на Збройні Сили. Дякую, на мій Instagram підпишіться. Віть. Але ж, як не крути, президент відреагував на заяви Трампа і його представників про те, що він каже, ну хорошо, будуть гарантії безпеки і припиниться бойові дії, буде вибори. Я тебе запитуємо, чи в 25-му році Україна отримає гарантії безпеки вже?
Так, але. Тобто в момент того, що в нас випадає карта праці, це будуть зроблені якісь кроки для того, щоб це зробити. В нас випадає момент навіть там, що будуть щось святкувати, показувати, ось, ми нарешті досягли. Але окрім цих двох карт в розкладі нічого доброго немає. В нас карта праці і карта праздності такої. Далі в нас випадає момент зв'язаності по рукам та ногам, тобто якісь обмеження. Момент дев'ятки мечів, не найліпша карта. Момент карти страшного суду і дев'ятка жезлів. Я думаю, що будуть якісь обмеження, якісь додаткові палиці в колеса або умови. Ну і тут пошуки, як обхідні шляхи. Обхідні шляхи для того, щоб це реалізувати. Назвати це, ну, тими гарантіями безпеки, котрі реально працювали, котрі були б. Карта праці в нас випадає, карта пожинання плодів її немає в розкладі. Тобто результату.
Ти знаєш, Мар'яна Безугла, крім того, що переклала гімн українською, вона ще написала, що Україна або розпадеться, або переможе в цій війні. Це реакція, це, до речі, відповідь нашій глядачки, яка пише, що у вас заголовки, ви що за орків. Ну, це народна депутатка каже, Україна або розпадеться, або переможе в цій війні. Давай так питаємо, Україна все-таки, ми говорили багато разів, вона переможе в цій війні? От буде таке відчуття, що так, ми перемогли. О, знаєш, те, що говорить президент про справедливий мир, щоб по відчуття, що ми не дарма це все було, не дарма загинула така кількість людей. От відчуття, знаєш, на тонкому плані, як говорять всі. Там, де війни нема вже. Таке дивне питання про цю перемогу України, да? <clears throat>
Дуже гарний розклад на початку.
Угу.
Знаєте, дивіться, в нас випадає карта миру, позитивна карта.
Да. Да.
У нас випадає карта сонця, позитивний вихід із ситуації.
Угу.
В нас випадає момент шістки кубків, також позитивна ситуація.
Угу.
Тобто це от про гарантії безпеки, це момент безпечне середовище.
Да. Да.
В нас випадає момент колесниці, рух вперед.
Колесниця.
Але при цьому Остання карта випадає перевернутий тріумф. І я думаю, то стан, знаєте, коли ти... Так, у нас є можливість збудувати, повернути якось ситуацію на свій бік, збудувати зруйноване, перелаштувати всі ці процеси. Але навіть якщо завтра закінчилася війна і на тих умовах, і ми там повернули територію, людей не повернеш, багато людей не повернеться. І залишається, знаєте, така перемога
Мгм. Ну, я
неприємним післясмаком.
Бо ти почав викладати, я тебе запитав, чи переможе Україна, і ти викидаєш, дивись, що в мене випало, вісьмірка, ну, робота, сонце, в тебе теж сонце випало, потім дев'ятка жезлів, як на кордони, і світ. Тобто, по суті, ті самі карти, що в тебе випали. Представляєш?
Позитивні карти, тобто є перспектива, все одно є перспектива.
Да.
Просто питання в тому, що після смак такий, що
Ну, звичайно, які після, друзі, ми ж говоримо, друзі, так, в мене достатньо оптимістичний канал, але ви розумієте, що ми всі адекватні люди розуміємо, що таке війна, коли прилітає, коли люди вмирають, коли люди виїжджають, це все зрозуміло. Ну, просто плакатися і там з сумним обличчям це все вести я не можу, вибачте. Тому давайте, хто за позитив і за оптимізм, я за оптимізм. Я все-таки вірю, що нам буде важко після війни, але ми зможемо це. Тому що варіанту другого не буде. А давай спитаємо, щоб ці безуглої слова вже далі до кінця добить, а Україна розпадеться? От її слова. Просто, знаєте, людина бере такі полярні речі, які, як правило, ми потім розвінчуємо себе в ефірі. Друзі, часто заголовок береться для того, щоб його розвінчати в ефірі. Хто уважно дивиться, розуміє. Кажи.
Україна, вона завжди, вона як птиця Фенікс, вона не розпалася 100 років, 200 років назад, і далі вона не розпадеться.
Да.
Будуть робити все, все для того, щоб внутрішні чвари, ситуації, сепарації якісь, знаєте, розділити, посіяти сумніви, розділити людей.
Да.
Зараз ж питання в чому, що навіть в контексті виборів почнуться вибори, а методички залишилися ті самі.
Да.
Так само будуть ділити людей на Київ, на Львів, на Одесу, різні люди будуть намагатися проштовхувати наративи, що а винні саме там з Донбасу винні, чи зі Львова винні, пошуки винних.
Да. Да. Ну, є така тема, да.
І питання в тому, що нам треба бути в цих ситуаціях помірними, не вестися на ці провокації. Будуть випробування, але попри випробування в нас є туз жезлів, тобто та милиця, за допомогою котрої ми можемо пройти цей шлях. Будемо стояти перед вибором, будемо стояти перед зваженими рішеннями, але попри те, отут у нас вже випадає карта тріумфу, тобто позитивний вихід із ситуації. Як ми не намагалися вони то серце роздерти на частини,
Мгм.
Все одно Україна, вона буде кожного разу, як птиця Фенікс.
Давай, я тут ще в спільноті написав, що поставити Віті питання, щоб не тут у чаті, щоб я, може, не, ну, я швиденько пробіжусь. Кожен українець матиме зброю вільно носити, матиме право носити вільну зброю кожен українець, питає Святослав Ігорович. Тут такий у нас буде експрес просто питання, щоб швиденько. Отаке вільне носіння зброї.
Помірність. Тобто може бути така ситуація, але з часом.
Угу. Наступним президентом України буде проросійський чи проукраїнський, проросійська або проукраїнська особа, особистість? Це я узагальнюю, це Міла Бобовська пише, там вона питала, чи ОПЗЖ, ну це дуже важко. Проросійський чи проукраїнський?
Це дуже важко і так. Такий.
Що? Який?
Ну, зважений.
50-50 і вашим. А, такий, давай так, такий, який вміє домовлятися з будь-ким, уточним.
Давайте подивимося так.
Ну, в ваших військових розкладах це говорить про торгувати територію, да, двійка пентаклів? Це ж про матеріальні ресурси, да? Це ж не про енергію, це ж не про слова.
Матеріальні зваженість, пошуки вигоди.
Угу.
Пошуки зиску. Я намагаюся знайти про Україну. Ну, про український хай буде так, але питання в тому, що все одно, знаєте, момент того, що трансформаційна карта, десь ти будеш показувати себе більш налаштованим на радикальні дії, з іншого боку, там все одно йде трансформаційна карта, ти починаєш зважено підходити до вирішення питань.
Да. Да. А знаєш, перепитаю тебе, це буде компромісна кандидатура? Тобто і не вашим, ні нашим, давай так. От знаєш, фігура компроміс між Кремлем і Вашингтоном, наприклад. Щось таке, ну.
Між Кремлем, там Медведчук між Кремлем, в які ще...
Ні, ну між Вашингтоном і Кремлем немає Медведчука. Між Кремлем і Кремлем є Медведчук, а якщо між Кремлем і Вашингтоном?
Не виходить воно так. Воно випадає саме в контексті того, що все одно будуть незадоволені, і імператор буде незадоволений, Росія буде незадоволена тою кандидатурою, котра буде.
Ні? Господи. А Україна?
Україна завжди буде незадоволена президентом. У нас хоча б раз ми були задоволені.
Я вважаю, це непогано.
Що?
Ну, тут нічого поганого нема. Ну, що, я взагалі вважаю, от нас буває таке часто, ну, друзі, зараз війна, я на своєму каналі не дуже люблю, я взагалі не люблю, коли у війну там говорять, що всі погані, там, хто хороші, там, президенти чи влада, ну, але людина не має любити владу.
Ну, як можна бути?
От я не можу зрозуміти, де у вас береться оця любов до влади. Того любимо, цього ненавидимо. Не можна. Це просто люди, які працюють на ваше благо. Погано працюють, немає від них візії майбутнього. Все далі. Не тримайтеся за них.
Ну, без ідолопоклонничества.
Реально. А, да, це якийсь жах. Я буває, коли читаю ваші, я підтримую просто зараз така ситуація, і на мою думку, це ж мій канал. Я вважаю, що не можна розхитувати це все, тому що тільки хитнеш, і вас мільйони, це ж не дві людини дивиться. А ви так буває пишете, що вам, аби хтось прийшов до влади, там ваш любимець або любимиця, все порішає. Ні. Люди, які 30 років чи скільки не могли нічого зробити, нічого не зроблять. А питаннячко, тобто, цей президент буде... Ну просто давай так, часто після війни буває таке, стають на посаду такі люди, які здатні домовитися між усіма, але лінію України вести не можуть. Правильно я зрозумів тебе?
Ну, він буде, виходячи з розкладу, весь такий проукраїнський і тому подібне.
Да.
За Україну так буде ліпше. Але питання цієї помірності — це показ, коли ти намагаєшся підлаштуватися під умови і стати більш flexible, більш гнучким.
Да. Да, більш гнучким. А в будь-якому випадку, друзі, це ще Кучма писав про те, що Кучма, це що за жах? Кучма писав про те, що це отаке, і проміж крапельками, і Кравчук, царство небесне, писав. А давай спитаємо так, може це така може у нас такий геополітичний такий наш розрахунок, що ми оце в такому балансі майже між Сходом і Заходом завжди будемо. Просто наші глядачі часто плутають Україну з Польщею. Польща – це не Україна. Ну, ви живете в ній. Це не монокультурна, монотеїстична. Нас не один, ну, ви розумієте, що етнічно різні люди, релігійно різні люди. В Польщі все набагато чіткіше, структурованіше. Це я реагую на ваші повідомлення в чаті.
А в Польщі теж, ви ж слухайте, знаєте, це трава зеленіша у сусіда в городі.
Да, це правда.
Немає такого.
Ну, але дивись, там одна церква, одна релігія, поняв? Там легше трохи. У нас не так, у нас важче все-таки.
В нас легше, в нас простіше, в нас скільки хочеш релігій, стільки йди.
Да, але...
Тебе ніхто руки не викручує. В нас день народження, на якому сидить єврей, атеїст, чорний маг,
Да. І це правильно, і це нормально.
і ні у кого ніколи не бувало ніяких проблем із ситуацією.
От.
Ну, я кажу про Одесу конкретно.
Да. Але дивися, це по всьому по всій Україні так.
Але питання в тому, що це намагаються використати проти. Тому що я пам'ятаю, коли була Ханука в Одесі, ніколи не було проблеми.
Так, і тому поки... Да.
Ніколи. Завжди на Приморському бульварі ставили мінору.
Жодного разу кривого слова не було. Цей рік люди як скаженіли, просто коментарі під відео, під постами. Небесний Єрусалим, все пропало, все.
Я не знаю, друзі, ти якесь питання дивився взагалі?
В мене такі запити були нещодавно. Знов прокачують небесний Єрусалим.
А давай так, от я все-таки, мені дуже цікаво, знаєш, що тут сказати? От шлях України – це армія, мова, віра, друзі, не сприйміть це погано, типу одна релігія, одна армія, одна мова, чи багато вір, одна армія одна, і нехай мова все-таки, мабуть, має бути одна офіційна, на мою думку, це так глибоко, я так думаю. Який наш шлях? Бо я все-таки думаю, що ми схожі більш на Сполучені Штати, де люди різні вчаться жити між собою. Ну, релігії в нас не може бути одної, як в поляків, наприклад.
Ні, не буде в поляків. У нас все ж таки випадає момент пошуку свого шляху, пошуку і необмеженість вибору.
Мгм.
Але питання в тому, що якщо ми кажемо про релігійний аспект, тут питання в тому, проблема не в релігії, проблема тоді, коли її намагаються використовувати як важіль політичного впливу чи важіль.
Да. А її будуть використовувати завжди.
Тому все ж таки в нас необмежений вибір, і я думаю, що так і залишиться.
Ти знаєш, мені це останнім часом, бо це як вбили Фаріон, царство небесне, і багато почали мені писати: Дім, це я був на масажі, вона з Криму, кримчанка масажистка, вона розказує: Діма, в нас коли була Революція Гідності, тільки про Фаріон і говорили.
Не буде.
От вона була рупором, наче страху. І я розумію, наскільки це, чому у нас, ну, я не знаю, не будемо пояснювати, але чомусь кожна партія використовує мову як дисбаланс. Я завжди серджусь на це, замість того, щоб зробити програму на 15 років і сказати всім за 15 років, ви всі маєте от такі кроки зробити, все, і другого не дано. А в нас такого не робиться, якась маніпуляція тотальна постійно, розумієш?
Тому я не знаю, я не хочу там казати, що в Одесі найліпше, але об'єктивно пройдіться просто про вулицям, послухайте, на яких мовах розмовляють. Англійська мова, російська мова, вона залишається, українська мова, десь італійська мова. І треба шукати баланс, не вестися на ті маніпуляції минулих періодів.
Однозначно. Але чорний маг Віктор Литовський не захотів зустрітися з білим магом Дмитром Костильовим сьогодні в Одесі. А я уїжджаю. Так, поїхали.
Ви білі маги, це
Поїхали, поїхали. Так. Питають глядачі, загрози для Одеси.
По області можуть бути якісь загрози в форматі продовження руйнівних процесів. Випадає карта помірності. В нас випадає карта помірності, тобто помірний процес і якийсь перепочинок. Що мені не подобається, можуть бути загрози, якщо дивитися по Одесі. Ну, п'ятірка пентаклів. Останній раз, коли випадала п'ятірка пентаклів, вона випадала якраз на об'єкти, котрі можуть бути культурного, релігійного значення.
Я вже в оперу сходив вчора.
Ні, воно під оперу не підходить.
Ні, слава Богу, Господи, слава Богу.
Там воно підходить більше про об'єкти, саме повертаючись до релігійного значення, тобто як церква, собор. Але в цілому, ну, по карті помірності. Головна загроза, останні загрози головні, вони якось минуло пройшли.
Від питаннячко, чи був Буданов в Одесі в той час, коли прилетіло в Бристоль?
Які у вас провокаційні питання.
Яка ж провокація? Люди питають. Мені кажеться, що про це говорять всі ЗМІ України, і парашки теж.
Ну, виходячи з розкладу, був. У нас випадає карта майстерності, якісь таємні закритими поза очі перемовини, дії. Я вам хочу сказати, що з точки зору ситуації, я не думаю, у нас циклічність випадає, я не думаю, що це останній замах на Буданова.
Та боже, йому постійно загрожує небезпека. Окей, питає ось Віра. Перший раз за 3 роки, хоча їй приснився сон, що над Дніпром дуже сильно летить щось велике над головою. Подивися, чи є загрози чомусь тотально великому Дніпру? Типа орешника, все, це кокошника.
Хоча у нас розглядаються якісь цілі, пов'язані з Дніпром, на Дніпрі, але вони розглядаються в форматі необмеженого вибору, тобто якась ціль, котра є в контексті того, що ворог може зробити на неї вплив.
Угу. Угу.
У нас випадає перевернута карта праці, тобто відсутність дії, і вона поки, знаєте, на олівці.
Угу. Угу.
Але ближчим часом немає такого, що була саме
О, якийсь таролог з Одеси розказував. Коротше, давай так питаємо тебе. У Путіна з Трампом. Що зараз відбувається між Путіним і Трампом? Бо кажуть, що вони вже об'єдналися, пише наша глядачка. Вони об'єдналися і будуть розвивати свої держави. Типа все, любов.
Ні, воно більше виглядає не на любов, а виглядає як верховний жрець та імператор, котрі йдуть по пошуку зисків і в форматі саме протидії. Плюс в нас випадає обхідні шляхи, випадає карта дурня. Тобто один одного будуть намагатися, намахатися, намагатися, намахати.
Нам Я, любесенькі, пройшовся по ваших питаннях, що ви написали не в чаті, а ще в спільноті. Давай подивимося Оріхів Запорізької області. Ти знаєш, де Оріхів, сказати тобі? Що скажу?
Пишуть: не говорите неправду. В Одессе не слышала, что вы говорили на украинском языке. А якщо говорили, це, то були запаль. Ну, я не знаю цьому, я не знаю, що таке запальний.
Ну, западенці, типу, да.
Чули
Ну, друзі, я говорю, спілкуюсь українською, вся моя родина спілкується українською, але ми не з Західної України.
Чули українську мову?
І, чесно кажучи, я знаю багатьох людей з Одеси, з передмістя Одеси, які говорять українською, спілкуються в житті. Ну, так склалося, ну, вчим, будемо вчити. А що ви хочете?
Є багато котрі перейшли на українську мову.
Це процес. Я вважаю, да, дорослих людей за 70 уже чіпати не треба. Вже хай говорять.
Можуть бути обстріли. Можуть бути обстріли. В нас випадає вежа, в нас випадає загроза саме з повітря.
Угу. Хорошо. Не доведи Господь, звісно, погнали. Купа питань. Коротше, Залужний, типа, Залужний уже в 22-му році хотів іти на Білгород, але його відговорили, його не зрозуміли, його не підтримали. Питаємо, було таке? Хто забув, як виглядає Залужний, показує. <laughs>
Там ще був, окрім того, що ставили свідомо якось палиці в колеса, не розуміли процесів. Розуміли, що це дуже тяжка ноша для реалізації. І питання ресурсності. Я думаю, що недостатня кількість ресурсу або очікування того ресурсу, котрий необхідний був
Тобто тоді просто це не можливо. Але пропонував чи не пропонував?
на бажаний вибір, так.
Добре, на Залужного каже, на Залужного чи є Залужний кандидатом на пост президента?
Ну, він в мене випадав, насправді, як кандидат.
Угу. Випадав тебе, да?
Там повинна бути людина якась дуже заможна, котра може його просувати, рухати вперед.
Багато. Це олігархи наші?
Ну, король. Є рекомендація якась, тобто розглянути ситуацію. Він знаходиться в підвішеному стані, в стані вибору. А ну, король кубків, пентаклів — це, ну, заможна людина, людина з ресурсом, людина з владою, людина з силою, можливо, олігарх.
Угу. Угу. Хорошо, поїхали, ребасеньки, далі. А він хоче бути президентом?
Я з Одеси, і мої діти теж, і всі ми спілкуємося українською мовою. От
А, друзі, напишіть, а вас там і досі, от у вас так, незалежно де ви живете, от така нетерпимість до української мови є, хто говорить російською? Є нетерпимість? Типа, нас заставляють, мучають, ламають через колени эти люди. От напишіть, бандеровці.
Бандера.
Мені цікаво, чи існує ще оцей наратив у нас в Україні, що когось десь щось змушують? Боже, я не знаю, мені 37 років. Я ніколи в житті не перебував в такому товаристві, де когось змушували. Я не знаю, ну що, може, мені пощастило, ви думаєте? Напишіть. Вас реально ламають, щоб ви спілкувались, послуговувались українською в житті? Хто? Де ці люди?
Не знаю. Зважуєш всі за та проти, намагаєшся від того відштовхуватися.
Угу.
І там більше не стільки бажання, скільки будуть його підштовхувати під цей вибір.
А чи правда говорять, що він дуже, як тобі, дуже піддатливий? Тобто його легко уболтать, його легко переконати, він дуже як прислухається, міняє думку, дуже такий flexible, як ти сказав.
Перше, роботяга повинен бути. У нас карта праці випадає.
Що? Слесар, плотник?
Так, flexible. Можна домовитися, можна якось домовитися, знайти, дійти згоди. Але не в всіх питаннях. Тобто є все одно якась карта сили, принципові позиції, котрі неможливо змінити.
Угу. Я зрозумів.
Ніяким.
Любесенькі, два доната на Збройні Сили. З вас підписка на мій канал, на канали Віктора Литовського, на мій Instagram і на його Instagram. Терміново. Донатьте на Збройні Сили. Ви станете спонсорами перемоги. В Суджу.
І тут, бачите, знову у нас такі питання на кшталт, там, от Залужний єдиний варіант президента і тому кандидата.
Да.
Робимо, кажемо, кажемо, робимо одні ті самі помилки. Не робіть ідолів.
Да.
На кожного є певний скелет в шкафу.
Ну, і я давай так, чого його відправили за кордон?
Причина.
У нас випадають все, от все одно. Я того разу казав, і цей раз повторюється.
Да.
У нас випадає карта праці, в нас випадає момент того, щоб якось його трансформувати, і він все одно випадає по карті Верховного Жреця на високій позиції. Але цей закордон, котрий багато хто намагається транслювати як ссылку, щоб типу був подалі, він випадає так, як навпаки себе перебудувати, налагодити контакти і підготуватися до більш високих позицій.
Мгм. Хорошо, можна спитати тебе, це типу я на кшталт на школа молодого президента?
Можливо, школа молодого президента, можливо, школа лідера політичного активного політичного лідера, котрий зможе не тільки домовитися з нами, але й дійти згоди з іншими.
Мгм. Добре, тоді быстренько питаю, ти ж чув, да,